Golden-Web Digital, IT-компанія з 9-річним стажем роботи, вирішила привідкрити завісу власних напрацювань та унікальних підходів. Представляємо вашій увазі podcastshorts. Ми будемо розповідати про рідкісні ніші та нетипові ситуації, руйнувати міфи і ділитися унікальними відкриттями. Слідкуйте за нами, адже важлива думка – оригінальна думка. Цей подкаст виключно для власників бізнесу та людей, які би хотіли поновити чи спробувати співпрацю з IT-кластером.
Отже, до нас прийшов клієнт, дуже цікавий, з великою кількістю товарів на сайті, з великою кількістю налаштованих рекламних кампаній, які, в принципі, працювали добре. Проаналізувавши роботу попереднього спеціаліста, ми разом з командою дійшли до висновку про те, що попередній спеціаліст зробив велику помилку, не врахувавши того, що якість оголошення багато важить в налаштуваннях та, в принципі, ефективності рекламної кампанії.
Мгм.
В чому саме була помилка клієнта? Не клієнта, спеціаліста.
Мгм.
Отже, в клієнта були налаштовані рекламні кампанії Performance Max, тобто максимальна ефективність, які включають в себе як і пошукову, так і медійну, так і відеорекламу, тобто широкий спектр подачі інформації, який попередній спеціаліст не використав по факту свої рекламні кампанії, оскільки він не заповнив групу об'єктів, тобто не додав жодних креативів, відеоматеріалів, привабливих, релевантних заголовків, описів, довгих заголовків, додаткових посилань, об'єктів, тобто великої інформації, яку він міг подати, він просто не зробив.
Повний спектр. Ага. Мгм. Мгм. Проігнорував і вважав, що це не потрібно для нього.
Можливо, в нього була якась тактика, він її дотримався.
Ага, інші стратегії. Ага. <laughs> Ну так.
Не можемо передбачити логіки попереднього спеціаліста.
Мгм.
Також він не додав жодних сегментів аудиторії.
Мгм.
Часто спеціалісти це роблять навмисне, але в цьому випадку було варто додати сегменти аудиторії, оскільки вони би розшаровували краще наші групи об'єктів і краще підбирали саме аудиторію для рекламної кампанії.
Мгм. Мгм. Мгм.
Отже, з 9 по 12 число приблизно ми виправили всі ці помилки, додали креативи, релевантні описи, ключові слова, сегменти аудиторій, розділили їх по підкатегоріях, товарних позиціях, по брендах. У нас там різна була стратегія для кожної з рекламних кампаній.
Мгм.
І от за перший тиждень роботи після оптимізації цих кампаній ми побачили, що у нас дуже гарно зросли показники. Для початку, що найважливіше для клієнта, зріс дохід на 24%.
Це в перший тиждень.
В перший тиждень?
Перший після цих змін одразу ми побачили ріст на 24%.
Так. Хоча зазвичай рекламним кампаніям треба трохи більше часу для того, аби адаптуватись і подавати інформацію по-різному.
Мгм. Більше. Мгм.
Але в цьому випадку наші рекламні кампанії швидко пристосувалися до доданих нами креативів, об'єктів. Також зросла кількість покупок на 31%.
І активні користувачі зросли на 29%, при тому, що витрати саме на рекламну кампанію зменшилися на майже 8%.
Угу. А витрати ще зменшились, тобто витрати не збільшилися, все зросло.
Так. Чому? Чому?
Угу.
Оскільки статус групи об'єктів набув позначки відмінно, Google вже підсвідомо визначав його як кращим, ніж попередній з незадовільною якістю.
Угу. Угу. Круто. Угу.
Ось, тому це, в принципі, важливо. В просторах інтернету можна знайти дуже багато інформації щодо цього, але багато, дійсно багато клієнтів, які приходять до нас, приходять саме з пустими, з порожніми групами об'єктів, тому вони допускають максимальних помилок через те, що вони по факту платять кошти, але не використовують повний спектр цієї рекламної кампанії.
Угу.